مية مية.
Beautiful.
والله beautiful، رائع.
$1, $1. Ага. Помідор у нас по 5.
50 фунт.
50 фунтів.
Да, 1 килограмм.
شكرا.
Mango finish.
Прям життя кипить, єгипетське життя. Хто хоче отримати незабутні враження, вам сюди. Вам повезло, що я сюди прийшла. Я одразу згадала своє село. Скільки ж коштує борщ в Єгипті? Зараз ми їдемо на знаменитий Хургадський базар, чекаємо таксі і будемо робити закупи. А в кінці вже підрахуємо. Приїхали на Ель-Дахар. Сьогодні в нас була якась акція на Uber, приїхали за 18 фунтів. Взагалі що даром. До речі, тут вже асфальт зробили. Цього всього не було. Тут були такі катакомби. Ось недавно прям зробили. Так, зараз зробимо таку невеличку екскурсію, а потім уже будемо робити закупи. Щось готують. Рибу, рибу. Так виглядає кухня зсередини. Йдемо далі.
مين بقى؟
Боже, всі летять кудись. Положили асфальт, щось я тепер не впізнаю це місце. Тут якось чистіше стало. Ціни на арабській мові. Сьогодні будемо використовувати ось таку таблицю. Можна скачати в Гуглі. І по ній можна дивитися, щоб вас не надурили. Ось, наприклад, цибуля червона у нас коштує по 17. 17. Помідор. Помідор 5.
Hello, fresh.
Hello.
No money, no money.
No money.
هاتي هاتي.
شكرا.
Money, money. Money.
Money? How much? How much?
$1.
$1. No, شكرا.
10 10 10.
شكرا.
10.
Ні-ні. <laughs> Так, м'яско. Ось тут можна собі вибрати якусь курку, качку. Вам прям тут і зарубають. Hello. Можна прийти подивитися. Головне, такий запах, просто можна вмерти. Ой, які прикольні, які ви красиві. Мілашки, ну як вас можна їсти? Кролики.
Я б вас всіх відпустила, якби можна було. Якби мені за це нічого не було. <laughs> Блін, які вони. Дуже шкода їх. Кури. Курка вже вся облізла. Вони тут всі. Це ці бройлери, да? Оці величезні. Ну, схожі на них, такі вони жирненькі. Вони так закричали. Я одразу згадала своє село. <laughs> Дуже красиво виклав свій товар. Дивіться, як магазин на мопеді.
ايش؟
О, даже манго є.
مانجو.
How much mango?
30 جنيه.
How much mango?
مانجو 250 كيلو.
250 фунтів кілограм.
Buy strawberry salad.
Ой, він же такий напівживий. شكرا.
Mango finish. No mango.
Манго нема, фініш. Ага. Ми знаємо. Зелень в них тут взагалі дуже дешева. Ось такий пучок коштує 2,50 фунтів. Там люцерню продають, це, ну, напевно, для коз, для коров. Хто хоче отримати незабутні враження, вам сюди, на цей базар. Так, а тут одразу біля ринку у нас хто? Кози. Да. З такої загорідки. Їх тут небагато. Вони такі прикольні, лахматі. А там ще вівці є, три вівці, навіть чотири вівці і дві кози. Ось такими дубками. У них там жир. Курдюк називається. Да, бо зараз будете писати, що неправильно сказала. Тут прям бігає така собі. Ти звідки така вибігла? З загорідки? Яка мілашка, така малесенька. О, а що в неї? Піна з рота йде. Ага. Вона ж... А, то вона жує щось. Я вже подумала, що з нею щось не так. <laughs> Аж слина потекла. Яка прикольна. Це в них така пристройка до загорідки. Вони тут тусуються, напевно. Будемо зараз кіз і вівців кормити. Ось прям такими пучками. Вона вже зв'язана. Я візьму пару штук, щоб всім вистачило. Візьму три штуки.
Hello. Так, де продавець? 5 фунтів коштує. Угу. شكرا. Так. Взяли три пучка. Йдемо до коз. Будемо зараз їх пригощати. Так, ми прийшли. Hello.
ماشي كثير. خش جوا افتح لك.
О, диви, диви, поприбігали. <laughs> Ей, чекайте. Тут всім вистачить. Диви. Тихо, тихо, тихо. Сьогодні ваш день. Вам повезло, що я сюди прийшла. <laughs> Там маленький. Хай. Ходи сюди, ходи. Я тобі тут щось принесла. Будеш таке? М? Якась вона і не дуже то й голодна. Їж, їж. Дай я до тебе хоч дотронусь.
طيب.
Hello. How much?
50 фунт.
50 фунтів.
Да, 1 килограмм.
شكرا. На цьому базарі ще є рибний ринок. Рибний ринок. О, я тут ще не була. Ух ти.
What you like?
Hello. Да, вибір непоганий. Є що вибрати. Креветка є.
Hi.
Hello.
Fresh.
How much 1 kilogram?
Фунта.
В фунтах.
160 pound.
160 фунтів за кілограм такої рибки. Так, річковий карась ось. Тут у нас є, коштує 80 фунтів. Креветка 380. Креветка 380? Так. Є тунець. Тунець по 100. Ну це взагалі дешево, да? Дешевше, ніж на тому головному базарі.
Ну, це такі ціни для місцевих. Да, тут є кухня, кожного прям можуть вам приготувати. Але ж сісти тут нема де це таке. Приготують і можна забрати додому з собою. Коротше, одні мужики. Жінок взагалі немає, одна я тут ходжу. Ну, а ще кошечка сидить. Так, все, виходимо звідси, бо нас тут зараз їдять. Ну, شكرا. Угу. Можна одразу і перстень собі купити. Тут прям треш на треші, я люблю цей ринок. <laughs> Тут прям життя кипить, єгипетське життя. Ось так, прям діти пили воду, взяли, кинули самі собі під ноги сміття. Да, тут любі органи можна знайти. Так, ідемо робити закупи на борщ. Картопля у нас по 15. Візьмемо собі кілограм. Hello.
خذ يا سالم من عمك 140 حساب عمك.
Огірки у нас по 15.
Again madam. What small again?
А, ще
2 كيلو.
2 кіло. Добре, беремо два.
Okay.
Капуста. Дуже велика.
اي والله خلي حاجة يصورون معنا يلا.
Фініки. Ось так, прямо в мішках продаються на кілограми.
يصورون ها.
Що він хоче?
ترجم لي هاي.
How much 1 kilogram?
تقول لك بكام؟
How much 50 جنيه قول لي 40.
50?
آه هي بتتكلم عربي شطوره.
А, 50 фунтів кілограм. $1.
شو والله أنا اهو.
هلا يقول دوقوا.
يا ممكن تدوقي بس ما تريد.
Але він якийсь дуже твердий.
Taste هاي.
يا زيتني taste.
Тест, да?
Хорошо хорошо.
А, можна зуби зламати. Дуже тверді. Ото, окей.
هاي اي فوتي جنب لها.
ماشي هو
Окей.
Okay.
business.
<laughs>
Бізнес. <laughs> Good?
بص عليها كده.
صبي good. ورينك good very good ولا نص نص good؟
<laughs>
استنى بس ما تريد.
بس عويس ها 100 100.
О, beautiful.
اوه والله beautiful رائع beautiful جد.
$1. $1. <laughs> Ага.
<laughs>
لا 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 لا، $1.
آه والله موجود دولار موجود دولار سالم أنا عارف.
<laughs> Нема. No money, да?
Okay خلاص، this Egyptian man.
<laughs>
<laughs> No,
Okay, just
قد الله قد الله هذا بالحساب.
no. Вчуся у вас.
okay, استنى 1 minute.
<laughs>
This test.
А, але дуже тверді.
Yeah, this
اه والله.
Да, прямо з руки.
ثاني برضه نوع ثاني.
Угу. Вони дуже тверді.
This in country Aswan.
سوان. بص خد كام دعوية تجيش.
Коротше, він вже пішов переодягнувся, хоче ще раз фото.
اها.
This wife, this look lucky, this business.
ها صبية ظبطت هذه كده.
<laughs>
صبير.
Буде потім всім розказати, що в нього дівчина з України.
اي بتقول ايش قال؟
أوكرانيا.
أوكرانيا 100 100 very good والله.
Good, да?
thank you thank you والله.
Все. Все, thank you very much. Bye.
اديها بلحة، خد بلحة، اديها بلحة عشان تشتري تشتري حاجة.
شكرا. Бартер, бартер.
يلا
<laughs>
ارتاح.
Безкоштовно.
يلا عفوا.
شكرا.
Thank you thank you.
Thank you very much. Все.
<laughs> يلا bye.
Все, bye. Які приємні люди. Так, дали мені з собою фініки. Це в нас був такий бартер. Я з ним сфотографувалася, а він мені, коротше, наложив десь пів кілограма фініків. Але вони прям такі дуже тверді. Ну, сказали, що їх треба розмочувати або в молоці, або в воді, вони тоді будуть м'які. Ось такі. А так вони коштують 50 фунтів кілограм. Такий смішний мужичок. Зробили одне фото, потім він каже: "Почекай", побіг, одягнув своє саме краще плаття, <laughs> прибіг, каже: "Давай ще фото зробимо". Я кажу: "Потім будеш показувати своїм знайомим і говорити, що в тебе дівчина з України". Вони ж так і роблять. Ну, я не знаю точно, я таке чула. Так, то нам туди. Так, заходимо. Може, він мені половину вріже, бо мені це буде дуже велика. О, good. Угу. А, це за штуку. Штука 40 фунтів. Ага. Я думала, тут на кілограми продають. Добре. Угу. شكرا. Помідори по 5 фунтів. Ось такі круглі. Морква по 10, помідор по 5. Взяла собі кілограм. Не знаю, так на глаз набрала, може, більше. Чекаємо. Тут у нас черга. Так, шукаємо квасолю. Так, знайшла. Hello. Hello. How much 1 kilo?
1 kilogram?
80, пів кілограма візьму.
Half kilo.
شكرا. Помідори дуже дешеві. Але тут вибір хороший, є все, що хочеш. Дуже колоритно. О, запахи спеціями, аромапаличками. Все, як я люблю. Перець 25 зелений. Огірок по 15. Картопля 15. Так, а тут у нас полуниця по 7. А, це банани по 17. На полуницю нема ціни. Квасоля ось така по 15 молода. Так, кабачок молодий 15. Ось це не знаю. Це, напевно, редька. Так, що це за цифра? Така дивна. 60. Ну, це, напевно, редька. Так, диня 25. Hello. How much 1 kilo?
شرب لا.
45. شكرا. Дуже ароматна.
بندورة؟
Зелень 2,50. Яблука в них дуже дорогі. 60 червоні.
هات كيس يا برنس.
Мандарини 25. Так, все, зробили закупи, лишилось тільки купити томатну пасту і м'ясо. А так, все купили. Геолокація на цей базар в мене є в телеграм-каналі. Хто ще не підписався, переходьте, під відео є ссылка. Переходьте і підписуйтесь. Там буду лишати для вас цікаві, корисні місця. Банани зелені. Так, тут риба продається біля базару. Ну, такий невеличкий вибір. Є тунець. Туна. Ага.
Газові балони завезли. Hello. Hello. <laughs> Які красоточки. Бандити малі. Босі бігають. Тут скільки сміття, <laughs> не можуть відцепитися. Так, ідемо далі. Тут реально, як будто якісь воєнні дії були. Але якась мінімальна небезпека все одно відчувається в таких місцях. Хочеться побистріше звідси піти. Так, ідемо далі. Оце ось прямо біля Дахару. Біля самого базару такі от трущоби. Але один раз пройтись треба, побачити справжнє життя єгиптян. Це в нього якась це велорікша. <laughs> Це щось в індійському стилі. Розпаковка ось такого овочевого набору для борщу. Зараз подивимося, які в нас ціни, і в кінці скажу, скільки вийшло нам грошей, щоб приготувати український борщ в Єгипті. Значить, буряк 30 фунтів 1 кілограм, але тут трошки більше я взяла, більше кілограму. Картопля 15 фунтів кілограм, морква 10 фунтів кілограм, цибуля 12 фунтів, капуста коштує штука 40 фунтів, але вона дуже велика, я думаю, тут більше кілограму. Томатна паста 25 фунтів, ось така баночка.
370 грам. Квасоля, кілограм коштує 80 фунтів, я взяла пів кілограма, це в нас на 40 фунтів. Ну ось за такий борщовий набір я віддала 172 фунти, але це борщ без м'яса. Якщо ви любите і готуєте з м'ясом, то додамо сюди плюс іще ціну на м'ясо. М'ясо коштує окорочок за 1 кг окорочку 125 фунтів, філе курине 300 фунтів за кілограм, яловичина 400 фунтів і баранина 300-350. Ну і до цих 170 фунтів доплюсовуємо ціну на м'ясо, яке ви там любите. Борщик вже буду готувати в наступному відео. Планую пригостити своїх єгипетських друзів. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, свою думку. Мене це дуже сильно мотивує знімати для вас нові відео.